Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні будемо декорувати інтер'єрні будиночки. І для цього нам знову знадобиться гіпс, і будемо використовувати лаванду, поки вона ще квітне. І подивимось, що з цього вийде.
Підготуємо глину, розминаємо її і розкатуємо. Для створення фактурної поверхні я взяла листок, кусочок пергамента, так пожмякала його і зараз зроблю відбиток. Розмічаю, де буде моя композиція, щоб вона помістилася на будиночок. Далі на свій смак викладаю квіти. Це, мабуть, найприємніший момент, коли отримуєш задоволення і виходить гарне відео. Майже як медитація. Прибираємо все зайве і робимо відбиток. Далі я розмічаю під свої розміри такий овал, ну він не зовсім рівної форми, тож такий не ідеальний. Знову беремо глину, розминаємо, робимо такі ковбаски, і по оцьому наміченому вже викладаємо їх. Це будуть наші бортики, які утримають рідкий гіпс, щоб він не перелився зовні. Тепер акуратненько прибираємо всі квіточки та листочки і будемо готувати суміш з гіпсу. Вона повинна бути така, як густа сметана. І швиденько заливаємо нашу формочку.
До речі, для замішування гіпсу я використовую ось такий силіконовий стаканчик. В ньому дуже добре замішувати і він легко миється. Після того, як залили гіпс, обов'язково не забуваємо, що треба зробити такий вібростіл, потрясти добренько, щоб вивільнились бульбашки повітря. Після того, як гіпс уже схватився, акуратно відділяємо глину. Коли витягли нашу заготовку, не забуваємо, що вона ще сира, вона до кінця не висохла. Я легенько зараз обробляю краї, щоб потім, коли вона повністю висохне, мені було менше з цим роботи. Тепер починаємо працювати з самим будиночком, підготуємо основу за допомогою шпатлівки. Я наношу такі декоративні елементи, як дах, віконця. Ну, це за вашим бажанням, якщо хочете, можете це робити, а можете залишити так. Можна просто пофарбувати, можна обпалити дерево, затонувати, тож це на ваш смак.
Продовжуємо нашу роботу. Зараз буде процес шліфування. Для того, щоб летіло менше пилу, то я беру і застеляю такий мокрий рушник, якусь тряпку, і над нею буду шліфувати.
Наступним кроком все фарбуємо, тонуємо акварельними фарбами. Сам будиночок почала фарбувати фарбою кольору лаванди, але вона мені здалася дуже, такою яскравою, тому там далі будете бачити, я перекрила цей колір і вийшла на світліші тони. Лаванда в нас асоціюється з Францією, з Провансом. Тож будиночок зроблю теж такий старенький, французький і не темний, світленький. Тож дивіться далі, там все зрозуміло. По діям, які я роблю, я думаю, що у вас не виникне ніяких питань. Ну і приємного перегляду. Всім дякую, хто додивився відео до кінця, хто залишить якийсь коментар, вподобайку, підпишеться на мій канал. А я далі буду готувати для вас інші майстер-класи. Тож, ще раз приємного перегляду і до наступних зустрічей. Все, пока-пока.